Цю інформацію.
Посвідчення, не тараторь мені тут.
Будь ласка.
Найкращий автопарфум в Україні.
Будь ласка.
Причина зупинки, яка була того автомобіля?
Ми все пояснили, вам не зобов'язані пояснити.
Він може рукою поворот показувати, він може рукою поворот показувати.
Ми вам не зобов'язані, ми вам не зобов'язані.
А кому ти зобов'язаний? Ти куди приїхав?
Водієві, водієві.
Ти кому зобов'язаний служити?
Водієві. Тут перебувають люди, так.
Ти так вирішив? Ти тут цар чи хто? Я не розумію.
Ні, вирішив так закон.
Чекай, як твоє ім'я, нагадай мені?
Я ж вам представлю, ви подивились посвідчення, я не попугай, повторю собі.
Ще раз ім'я. Попугай.
Ви подивились посвідчення? Ознайомились?
Ім'я своє скажи, попугай.
Ви подивились посвідчення.
Попугай, ім'я твоє яке? Все? Я тобі сказав, я хочу представляти інтереси цього чоловіка. Ти що мені сказав?
Чоловік має виявити то бажання, а не ви.
Ну, чоловік не знає, що в нього.
А якщо ви будете кажати, я вас затримаю.
За що ти мене затримуй?
За те, що я вам сказав забрати автомобіль службовий.
Поїхали. Куди їдемо? Куди їдемо? Ну ти кажеш, ти мене затримуєш.
Я вас попереджаю то.
Куди ти мене затримуєш? Куди? За що?
Що ви вчиняєте хуліганські дії.
Яким чином вони проявляються?
Виражаєте нецензурними словами в громадському місці, ми на вулиці знаходимося.
Де? А що таке громадське місце?
Ми знаходимося на вулиці.
Що таке громадське місце?
І це зараз даний час громадське місце.
Ти бачив, скутер поїхав без номера?
Якщо на протязі 2 тижнів ви не сплатите, якщо 750.
Засліпило тебе? До окуліста сходи. Добре. Постанову на кого будь писати?
Постанова.
Іди сюди. Дивись. Виїзд, заїзд до прилеглої території. В тебе тут, ну, раптом метр є.
І що далі? Ну і що далі? У нас лучше проблискові маячки синього кольору.
В тебе включений режим корона,
Найкращий автопарфум в Україні.
а не проблискові маячки. В тебе невідкладне службове завдання чи що?
Ви ще ж хотіли закатати? Так.
Ти на мене наїдеш, ну, пацани, буде біда, я тобі сказав. Ну реально, наїдеш, буде біда, блядь.
Йдіть, будь ласка, службового автомобіля, не перешкоджайте нашій роботі.
Що, які ти правила порушиш, ти закон порушив, блядь.
Що далі?